сьомого травня обласний центр Прикарпаття святкує триста сорок восьму річницю. Давні назви міста – Станіславів, Станіслав. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року з нагоди трьохсотріччя місто було перейменовано в Івано-Франківськ у честь видатного письменника Івана Франка. Місто утворилося на місці двох сіл – Заболоття і Княгинин. Час заснування міста точно не визначено, проте достеменно відомо, що у тисяча шістсот шістдесят другому році Станіслав отримав магдебурзьке право. Цей рік і вважається офіційною датою Дня міста. З нагоди святкувань в Івано-Франківську відбувається чимало урочистостей – від концертів і змагань до різноманітних ігор і забав. Традиційно урочистості розпочалися із покладання вінків до пам'ятника Великому Каменяреві, на честь якого назване місто, і святкової програми на площі Ринок, де усі мешканці мали змогу скуштувати велетенського торта, дев'ятнадцять делегацій з близького зарубіжжя, місцеві чиновники, владика та священники, а також мешканці міста. Усі з усміхненими обличчями розпочали дійство.
Програма святкування триста сорок восьмого дня народження Івано-Франківська традиційна: фестиваль ковалів, концерти, розважальні молодіжні акції. А от новинка цьогорічної забави – вистава «Глорія» на Вічевому майдані від Львівського театру «Воскресіння».
Заходів дуже багато на кожен смак, на кожне вподобання. Силами і культури, і громадських організацій, і освіти проводяться. Тому я думаю, що і наші мешканці будуть задоволені, і також наші гості поїдуть з гарними враженнями.
Напевно, найбільше задоволення з початком дійства містяни отримали під час куштування святкового торта. Три дні шестеро кондитерів прикладали максимум зусиль, щоб спекти аж двісті двадцять кілограмів такої смакоти. Його форма нагадує фортецю, де височіють три символічні в історії Івано-Франківська вежі.
Місто було засноване, Магдебурзьке право було надано тисяча шістсот шістдесят другий рік, перейменовано місто Станіслава на Івано-Франківськ тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. І е, сьогоднішнє свято, день народження нашого міста, триста сорок восьма річниця.
Мешканка Івано-Франківська Анна Монич день народження рідного міста святкує щороку і переконує, за щораз робить це лише з веселим настроєм.
Все ж таки свято, все ж таки своє рідне місто, яке я дуже люблю. Ну і багато мене чого з ним зв'язує.
Крім веселощів, наше місто отримало ще й нові можливості, адже крім подарунків, що приймав від іноземних делегатів міський голова, було підписано також кілька важливих угод.
В кінці минулого року я відвідав місто Кошалін, познайомився з ним, поспілкувався з керівництвом міста. І наслідком цього спілкування і тої вже попередньої роботи, яку провели освітяни, стало підписання сьогодні угоди з містом Кошалін, це північ Польщі, і Новосульським повітом.
Тісну міжміську співпрацю було розпочато ще кілька років тому, адже Кашалінська школа номер два та Івано-Франківська загальноосвітня школа номер вісімнадцять уже давно у злагодженій роботі.